Друзі, вітання глядачам прямого. Мене звати Христина Луцик. Ми продовжуємо показувати вам те, як живуть, як працюють наші українські бійці. Зараз ми на українському Донбасі, на Бахмутському напрямку. І це відео буде про роботу бійців шістдесят сьомої бригади ДУК. Сьогодні ми проведемо день разом з ними, покажемо, як хлопці працюють, як вони нищать ворогів. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал і обов'язково лайкайте та поширюйте це відео, аби більше людей бачили, яка реальна війна і що відбувається на теренах українського Донбасу. Слава Україні!
Вага першого.
Тринадцять дев'ятсот дев'яносто шість.
Сьомий порох заряджай.
Постріл.
Валера прийшов. Во!
Живемо ми тут. Хлопці собі поробили ліжаки, щоб спати там один, другий, там третій. Тут бліндаж від прильотів, як чули, що й...
Ну, можемо зайти, да?
Так, як чули, вони йдуть прильоти. Як ви йдуть прильоти, ми ховаємося тут. Сідаємо, бревна, ящики з землею, від осколочного в основному йдуть.
Скільки тут людей може так вміститися?
Ну, розрахунок, а плюс ще прикриваючі наші. Ну, до десяти чоловік нормально.
Як часто доводиться сюди спускатися?
Кожен день.
Кожен день?
Вон почали вже активізувалися з пів дванадцятої, як по розпорядку. На прошлій зміні то лягло, блін, двадцять метрів від нас. двадцять, від двадцяти до п'ятдесяти метрів. Але попало в дерев'я, то осколки не прилетіли. Постріл.
Вага чотирнадцять.
Ну, ми бачимо наші, від нашої розвідки, як там проводяться якісь фортифікаційні споруди, ми стараємося працювати по них. Ну, декілька пострілів ми зробили, і я можу сказати, що положили досить близько до них. Ну, більше це вже потрібно потім по перехопленнях дивитися, або якщо в них там вже йдуть якась евакуація, то ми бачимо, що чітко попали. Наразі ми бачимо, що влягло снаряд там, де, де вони проводили фортифікаційні дії, окопувалися.
А загалом за крайній період часу по чому доводилось працювати, чи по скупченнях живої сили, чи по техніці, з того, що ви вже точно знаєте, потрапили?
Ну, працюємо ми в більшості, це вже По скупченню піхоти, також ну, склади, якщо вони в зоні досягаємості нашої, наших гаубиць. Там, де ми дістаємо, також ми працювали по техніці. Ну, маємо підбиту техніку, маємо знищені склади, ну, в більшості це все рівно піхота. Наші побратими трохи з стороні нашої зони відповідальності просуваються, для нас це є позитивно. В більшості це артилерійські дуелі зараз, бо тому що ворог, мені здається, сконцентрувався на тому напрямку, де ми проводимо наступальні дії.
За кордоном період освоєння техніки був дуже коротким, хотілося б, звичайно, трошечки більше попрацювати в тих умовах. Техніку нам не надали зразу, надали її чуть пізніше. Ми її прийняли і почали освоїти. Спочатку надали самі гармати, потім вже тягачі до них. Ну, працювали, зразу почали відпрацьовувати там елементарні речі, розкладання техніки, приведення в бойове положення, транспортування техніки. Ну, а по факту всі навчальні стрільби у нас як такого були тільки за кордоном, вони всі у нас вже проходили в бойових. І всі косяки, які вилазили по тому ділу, якісь моменти, моменти з наведеннями, з обрахунками, це все ми вже освоювали в бойових умовах. Але ну, навіть по теперішній момент ще деякі нюанси такі мелочні вилазять, ну, ми над цим працюємо, справляємося і досить непогано. З артилерійським досвідом е, в нас є зі всіх, е, зі всієї батареї тільки один, о, двоє чоловік, перепрошую, тільки двоє. Е, причому один, типу, срочна служба в армії, ні разу не стрілявши, е, і один у нас працював е, на реактивній артилерії. А так всі стали артилеристами. Ну, хлопці ще працювали з мінометом, то, в принципі, це теж артилерія, така досить непогана, сто двадцятим. А так вже освоювали по факту новий вид озброєння, ми все-все з коліс зразу в бойові умови.
Ну, артилерія, як сказати, якщо йде артилерійська дуель, то це равносильно стрілкотні в окопах. Тому що, як кажуть, і в них теж не дураки сидять. Ну, в основному у нас поранені за чого, блін, прилетіли ланцети. Вони издалека. Ну, тут зараз луплять, то вони сто п'ятдесят двойками зараз. Зараз, напевно, що ближче до обіду двісті третіми почнуть вкладати.
Чи підтримуєте ви зв'язок з інструкторами, хлопцями за кордоном, які вас там вчили? Чи їм цікаво взагалі, як ви тут працюєте, і чи якось там обмінюєтесь досвідом? Може?
Е, ну, насправді, вони шоковані від того, як ми її в бойових умовах ремонтуємо.
Е, зв'язок ми, звичайно, підтримуємо, там деколи якісь відосики скидаємо, вони, ну, шок це так, не хочу матюкатись, але вони з матюками записують нам свої там голосові повідомлення чи відео. Ну, вони такі вражені з цього.
Ви ремонтуєте техніку в бойових умовах, а по їхніх, так би мовити, інструкціях, як вони б то уявляли і як вони вас вчили то робити, а як воно направду виходить?
Е, по їхніх інструкціях це замінюється, приїжджає нова гармата, техніка замінюється, а ця гармата везеться тільки на рембокс. Ніяким інакшим варіантом там підстукати, підпиляти щось болгаркою, там, типу таке, ну, воно робиться, але робиться вже в умовах. І там якісь, там у нас, наприклад, є заміна якісь там мілочей по ходу, що ми робимо прямо тут на позиції, а в них це міняється цілим блоком і міняє тільки техніки. В них, ну, в них нема такої, у нас і техніки, і навідник, і водій, і все. Там нема. Там є от певна чітка градація. В них це роблять тільки техніки, туди ніхто не... Вона не працює, все, вони нічого не роблять, вони її замінюють і все. І нею займаються техніки.
Важливо, щоб ті люди, які залишилися зараз на мирній території, щоб вони не, нас не деморалізували, бо ми воюємо за те, щоб у нас було мирне небо над головою, тобто, щоб наш такий плин життя, який був, він був мирним, і це для нас досягнення. Але ми не воюємо для того, щоб люди е, розважалися, двіжували, якщо так можна говорити, бо тому що це вже занадто, бо ми все рівно маємо зараз сотні людей, які загинули, які скалічені, багато наших побратимів вже не, вже не повернуться додому. І ми в такому зараз траурі, як би там не було, наше життя продовжується, але ми в траурі. І ми маємо дуже стримано, і наші кроки дуже сильно можуть деморалізувати е, тих людей. Тому поводьте себе стримано, бо для нас це насправді важливо. Е, і війна все-таки йде на виснаження. І хочеться бачити, що люди цінують те, що ми робимо.
Є в нас люди, які з нульовими знаннями, не маючи взагалі ніякого відношення до війська, ну, в нас взагалі мало хто до війська має від... мав, мав, перепрошую, з мінімальних роботи там споряджаючого і водія, я думаю, таке ми, це можна навчити буквально за день працювати, тим більше в бойових умовах. Е, ну, водій, понятно, вже якщо він з досвідом. Споряджаючий вчиться, навідник буде чуть довше, там, е, командир теж чуть довший процес. Але, ну, фактично до місяця часу це є повноцінний бойовий розрахунок, який має, самостійно виїжджає на роботу. Тобто це не є проблема, і там, що хтось переживає, що він там нічого не може робити, робота є всім.
Ну, фактично, вихід на кордони – це перша основа. А все решта, то з допомогою світу, скажімо, має чітко закріпитися, скажімо, гарантії цього безпеки і миру от, світового завдяки от допомозі всіх інших.
Додавити, так би мовити, вже їх.
Так, так, Україні це не, не буде просто з Росією, тому що це вона не розуміє ніяких діалогів, вона розуміє тільки силу і, на жаль, фактично силу цю може і протиставити весь світ. От, як мінімум.
А як ви думаєте, справа тільки в Путіні, чи там взагалі от вся їхня та
Це все система, вона передається від одного покоління іншому, і, на жаль, якщо вона навіть змінюється, то цих змін на, на позитивне ми не бачимо, і питання часу ще невідомо, коли вони там зміняться, якщо не будуть докорінно брати за це питання.